Подробиці засідання комісії районної ради з питань медицини нашим кореспондентам вдалося дізнатися лише по його закінченні. Попри відкритий характер заходу, його учасники не захотіли працювати за присутності знімальної групи. Їх навіть збентежило те, що у залі знаходився депутат райради Олександр Бублик, представник іншої комісії.
Ми розказуємо про те, що ми робимо краще. Значить, Олександр Васильович, який їх запросив, буде розказати зовсім інше. Тому, будь ласка, після цього, це моя точка зору, приходять, беруть інтерв'ю у всіх, правильно? А є засідання комісії, яке працює, як працює.
Як пояснює пан Бублик, відвідав засідання з простої причини. Хотів дізнатися, яка доля чекає на лікарню у його рідному селі Ковалівка. Адже на комісії розглянули питання про призупинення її роботи задля певної реорганізації. Заклад хочуть перейменувати в амбулаторію сімейної практики та медицини, згідно з реформами у галузі охорони здоров'я. Те, що присутні не підтримали телезйомку, його неабияк здивувало.
Вони звикли чомусь працювати в закритих стінах, і як тільки бачать камери, тільки бачать журналістів, вони чомусь бояться.
Як пояснили нашим журналістам по завершенні засідання, якщо районна рада затвердить призупинення діяльності лікарні, усі працівники залишаться на робочих місцях, а заклад продовжить приймати пацієнтів, тільки-но змінивши вивіску.
Ніщо там не скорочується, ну, звичайно, якщо там є посада, якісь посади, що не сумісні з медициною, то будуть скорочені, а так не скорочується нічого, залишаються ліжка, по двадцять п'ять ліжок.
Утім, у Олександра Бублика інший погляд на ситуацію. Він вважає, лікарню просто закриють. За його словами, подібна ситуація мала місце минулого року. Тоді, після нібито реорганізації, працювати припинила лікарня у селі Рунівщина Полтавського району.
Бюджет драний, то вони і роблять це, цю реформ, це реформування в зв'язку з тим, що в бюджеті не вистачає коштів. Ніхто б цих лікарень не трогав, а відсутністю коштів роблять замість лікарень амбулаторії сімейної медицини. В зв'язку з цим буде і звільнення однозначно, якщо залишать там три-чотири одиниці штатних в даному медичному закладі, все буде добре.
Рішення щодо Ковалівської лікарні Полтавська районна рада прийме на черговій сесії, яка запланована на п'ятнадцяте березня.